Хочеться разом сказати: слава нашому Господу! Благ Господь, що Він сьогодні тебе і мене привів в дім свій для того, щоб нагодувати. Амінь. Я знаю про те, що наш Господь, Він нічого так просто не робить. То в нас людей може бути, ай, <clears throat> десь я так пішов, а щось десь плани змінилися. І от так просто прийшов. А в Господа є все заплановано, все є наперед оприділено, і Він, я думаю, що багато, можливо, років тому назад Він знав, що ти і я, ми будемо сьогодні в домі Господньому, і Він вже готував для тебе щось сказати. Алілуя! Живий Господь! Знаєте, брати і сестри, я хотів би подякувати Господу за милості Його, які Бог являє. Я, дивлячись на своє життя, аналізуючи, і вчора мали з браттями після молитви спілкування, я сидів, роздумував, у нас вчора була молодіжна молитва в UPC церкві, і ми після тої молитви сиділи вже так, вечеряли з браттями і говорили. І я аналізував просто собі своє життя і думаю: Господи, чому ти такий добрий до мене? Скільки я бачу милостей в житті своєму, скільки ти охороняв, скільки ти благословляєш, і якби я сам устрояв би життя своє і вів так, як я хочу. Брати і сестри, я не знаю, чи я б зараз тут перед вами стояв. Але коли Господь веде, коли ти ввіряєш своє життя для Господа, і ти кажеш: Господи, я перед лицем Твоїм, веди Ти, Бог, Він дуже чудно поступає. Ми інколи своїм людським розумом ми не зможемо того осягнути, того, що хоче і дає для тебе і для мене Ісус Христос. Я читаю книга Псалмів, 36-й Псалом, 5-й вірш. Книга Псалмів, 36-й Псалом, 5-й вірш. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і Він зробить. І Він випровадить, немов світло, твою справедливість, а правду твою, немов південь. Ще одне місце я буду читати, це друга книга Царів, перепрошую, друга книга Самуїла, 5 розділ, з 23 вірш. Друга книга Самуїлова, 5 розділ із 23 вірша. І запитався Давид Господа, а він сказав: не виходь, оточи їх спозаду і прийди до них від бальзамового ліска. І станеться, коли ти почуєш шелест кроку на верховіттях бальзамового ліска, тоді поспішися, бо то тоді вийшов Господь перед тобою, щоби побити филистимлянський табір. І зробив Давид так, як наказав йому Господь, і він побив филистимлян від Геви аж туди, кудою йти до Гезера. До цього місця, брати і сестри.
Я хотів би, щоб ми сьогодні з вами пороздумували над нашою дорогою життя. Ми всі йдемо. Я впевнений в тому, що всі ми рухаємося. Але хтось рухається назад, хтось рухається вперед, хтось, знаєте, це рухається на одному тому самому місці, але всі ми маємо якийсь рух. І я хотів би, щоб ми сьогодні в Домі Господньому задались таким питанням: Господи, кому довірена моя дорога? Кому я довіряю на дорозі своїй? Ідучи по цій дорозі, на кого я надію свою кладу? І хотів би я, щоб ми задалися питанням: Господи, чи дійсно моя дорога, моє життя в Твоїх руках? От таких два питання я хотів би, щоб ми, брати і сестри, сьогодні пороздумували. І знаєте, я прочитав це місце за Давида, коли він, будучи царем в Ізраїлі, він ішов воювати з филистимлянами. І знаєте, я неодноразово цю історію згадував і думав про неї. І думаю, наскільки це треба бути в близьких відносинах з Богом, що Давид, він питався в Господа: Господи, коли мені, чи мені йти зараз виступати проти филистимлян? Бог каже, ні. В один момент Бог каже, іди, і я дам тобі перемогу. В другий момент каже, ні, іди, не йди, зупинись. Почекай, оце хай буде шум бальзамового лістка. Це, я думаю, це велике, брати і сестри, військо було в Ізраїлі. В Давида була велика армія, і треба серед тої армії, це хтось десь там мечі готує до війни, хтось десь там коп'я, шум, галас. Але це треба було почути голос бальзамового лістка. Каже, коли почуєш, тоді йди. І ти отримаєш перемогу. І читаємо ми, що вийшов Давид, зробив, як наказав йому Господь, і переміг филистимлян. Знаєте, брати і сестри, дуже важливо, коли ти в житті, серед цього всього шуму, гаму і руху життєвого, як життя рухається, щоб ти мав голос Господа в серці своєму. Боже, як поступити мені в цій ситуації? Господи, що мені сказати для цієї людини? Незважаючи на те, як шум життя, як рух він рухається, як ти приходиш десь на роботі, але Бог, він постійно хоче мати діалог із тобою. Бог, він постійно хоче бути головним і вести твою дорогу сам. Знаєте, друзі, але є один момент. Якщо твоє життя, якщо ти не вірив Господу життя твоє, Він не буде руководити. Він не буде вести, тому що ти сказав: Господи, ні, я буду йти сам, я сам поведу, я сам планую. Знаєте, я в житті, брати і сестри, неодноразово переконувався, коли ти щось плануєш, і я дуже багато чув людей, які кажуть, треба планувати своє життя, треба рухатися вперед, але Господь, Він мене так вчив. Одного моменту, я пам'ятаю, коли я його вже колись розказував, коли я запланував собі, я думав, буде так і так. Ми з молоддю планували одну поїздку. Це було ще в Україні. І знаєте, я думав, от буде так, і так, і так, і так.
Але Господь, Він хотів зробити по-іншому. І знаєте, коли я дивлюся, і цей день перед тою поїздкою, мої плани тако, як сірники, знаєте, наполовину просто. І людським розумом ти просто думаєш: Господи, що робити, як далі? Я запланував, я молився, щоб Ти благословив, щоб Ти вів. Брати і сестри, мені пригадується, оце минулої неділі зібрання, ми мали перед зібранням з братом Романом таке спілкування, ми говорили за зібрання, якось планувати треба, якось думати. Знаєте, я так сидів протягом зібрання, аналізував. Ніхто з молоді, ми не домовлялись про якусь тему. Ми не мали якогось конкретного плану, як ми будемо йти. Але Господь Духом Святим мав свій план. Коли Він веде, коли ти молишся: Господи, візьми Ти в уділ, Боже, Ти веди. Бог дуже чудно працює, брати і сестри. Я братям вчора свідчив і казав, що, Господи, якби дійсно, от я так по-своєму, я б тут зараз не стояв, бо я б не був би в Америці. Я казав 4 місяці перед тим, як я поїхав сюди, я ніколи в Америку не поїду. Але Господь, Він мав інший план. Браття і сестри, сьогодні бажання мого серця закликати кожного з нас. Віддай сьогодні дорогу свою для Господа. Халілуя. Віддай сьогодні своє серце для Господа. Господи, я такий, як я є. Візьми мене, Боже, в уділ. Боже, зроби зі мною, що Ти хочеш. От ти сьогодні малюєш собі плани, от буде так, от буде так, от буде так, я зроблю так, я там скажу те так, я буду так поступати. Але задай сьогодні собі питання, чи цього хоче Господь. Халілуя. Чи сьогодні хоче Господь від тебе цього? Можливо, Він має якийсь інший план. Задай сьогодні питання в серці своєму: Господи, що Ти хочеш для мого життя? Господи, як Ти бачиш моє життя сьогодні? Можливо, твої пріоритети і Божі пріоритети сьогодні не співпадають. Я неодноразово чув від молодих братів, і від старших, від сестер. От я хочу так, щоб було. От десь доля моя неблагословена від Господа. Але ти кажеш і ти обвинувачуєш в цьому всьому Господа, але ти плануєш сам. Ти живеш своїм життям, і ти кажеш: Господи, чому ти не ведеш, чому ти не поступаєш так? Тому що ти заборонив, ти забрав від Господа оцю. Коли ти, знаєте, брати і сестри, я так само хотів би засвідчити про своє одруження. Я братям вчора також казав, я думав: Господи, я не хотів женитися рано, я думав, 20 років це рано. І для мене, 20 років це рано, але я казав: Господи, ти знаєш серце моє. Ти знаєш, Господи, скільки потрібно. Для тебе все є свій час, каже Слово Господнє, що в Бога на все є свій час і свої сроки.
Сьогодні, браття, сестри, молоді, віддайте сьогодні своє життя в руки Господа. Вручіть сьогодні Його. І скажи: Господи, проведи життя моє. Устрой, Господи, все. Браття і сестри, я сьогодні є свідок перед вами, що Господь, Він і за це потурбується. Амінь. Тому що Він має плани на наше життя. Він має плани на твоє сьогодні і моє життя, брат і сестра, сьогодні на цьому місці. Тому що Він святий Господь, і Він благословляє, Він созідає, Він налаштовує, Він настраює, тому що Він наш Батько. Він, творячи землю, Він вже знав, що такі ми, люди, будемо жити на цій землі. Він знав, що ти будеш казати, що ти будеш робити. Ти своїм людським розумом ти не осягнеш цього, ти не поймеш цього до кінця. Але довір Його своє життя для Батька Небесного, який знає, що якщо ти прислухаєшся до слова Його, якщо ти почуєш оцей шум бальзамового ліска, ти зробиш правильно, ти скажеш правильно, і ти, брати і сестри, отримаєш перемогу. Алілуя! Господь живий сьогодні. Він сьогодні хоче, щоб ти і я приходили до Його лиця, щоб ми схилялися перед Ним, щоб ми слухали Слово Його. Браття і сестри, сьогодні маємо благоприємний час. Сьогодні ще Господь Духом Святим говорить до сердець наших. Алілуя! І знаєте, я хотів би, щоб ми задумалися, щоб ми йшли з цього місця і задали Богові питання. Щоб ми в цей час задали Богові питання: Боже, я хотів би, щоб Ти вів моє життя. Я хотів би, щоб Ти його руководив. У нас церква невелика і роботи дуже багато. І знаєте, ми дуже часто, я неодноразово чув в нашому зібранні, і я чув від людей з нашої церкви, які казали, ну я от шукаю себе, де служити, що робити. Але я хотів би знову, щоб ти сьогодні задався, сказав: Господи, що я можу робити? Боже, дай мені служити в церкві Твоїй, дай мені приносити якийсь плід для Тебе. Браття і сестри, я впевнений на 100%, що Господь, Він має для тебе служіння. Амінь. Він має працю для тебе в зібранні в домі Господньому. Можливо, це не будуть бачити люди, можливо, це не буде ще хтось замічати, але це буде бачити Господь, і ти будеш це робити, і буде в цьому прославлятися Господь, і віра твоя, алілуя, і сила буде получатися від Господа. Амінь. Бо Бог є святий, і Він є сильний сьогодні. Браття і сестри, Господь сьогодні хоче вести твоє життя. Сьогодні Він хоче взяти його в уділ. Як казав Він до Петра, я візьму тебе і поведу тебе, куди ти не хотів би йти сам, але я поведу тебе. Якщо ти сьогодні, брате і сестро, віддасиш для Господа дорогу свою, віддасиш для Господа життя своє, Він тебе поведе. Алілуя. Можливо, тобі прийдеться, брате чи сестро, дорогий, можливо, тобі прийдеться, коли ти казав, я ніколи проповідувати не буду, а Бог візьме твої уста в уділ і буде говорити через тебе. Можливо, ти казав, я ніколи не буду співати, я не співаю, я вірші не розказую, а ти будеш це робити, тому що цього хоче від тебе Господь. Галілуя!
Віддай сьогодні життя для Господа. Романа Скібералейте, Сава Отче, бо цього хоче Господь від тебе. Брате і сестро, не стій осторонь. Скажи: Господи, я такий, як я є. Колись Мойсей, коли він виходив на служіння, він казав: Господи, я чоловік, мене уста вони не красноречиві, каже російське слово, я не говіркий, я не вмію спілкуватися з людьми. Але знаєте, що Бог сказав? Мойсей, ти не переживай, є Аарон, який буде говорити. Я буду тобі казати, а ти кажи Аарону, і Аарон буде говорити. Можливо, ти сьогодні приходиш до Господа і кажеш: Боже, я немічна людина, я не вмію говорити, я слова до слова не зв'яжу. Ти не переживай сьогодні. У Бога сьогодні є свої Аарони, які будуть говорити. Але ти сьогодні віддай своє життя в руки Господа. Господи, я, як каже Слово Боже, Він із немічного робить велике. Якщо ти сьогодні в своїй немочі прийдеш до Господа, скажеш: Господи, я такий, як я є, я не вмію, я того не можу, я того не можу, але я хочу, Господи, служити для Тебе. Господь буде прославлятися, браття і сестри. Сьогодні в нашій немочі може прославитися Господь. Амінь. Сьогодні, коли ти немічний, Господь є великий, і на твою маленьку жертву, можливо, щось маленьке, дві лепти всього лиш навсього, але Господь сказав, вона положила найбільше. Алілуя! Можливо, ти сьогодні якусь маленьку частинку тільки даєш для служіння, для слави Господньої. Браття, сестри, але Господь з цього маленького Він зробить своє велике. Алілуя, тому що Він святий Господь. Рамінегіто ребедалейсен, Авва Отче. Він сьогодні хоче прославлятися через тебе. Алілуя, брати і сестри. Бажання мого серця, щоб ми зараз помолилися. Щоб ми зараз прийшли до лиця Господнього. Щоб ми сказали: Господи, я немічний перед Тобою. От моє маленьке, Господи, моя лепта маленька перед Тобою. Я щось маленьке, Боже, можу робити. Можливо, це якась частинка з моїх фінансів я для Тебе жертвую. Можливо, це якесь там слово, яке когось я підтримав, Господи. Можливо, це якась пісня, яку я співаю. Але я хочу, Господи, прославити Тебе. Браття, сестри, я вірю, що зійде Божа благодать на цю жертву. Алілуя, що Господь, Він вильє вогонь свій на тебе, Рамана Гіторе Лейсен, Ава Отче, і Він в тому прославиться, бо ти від щирого серця віддаєш. Але якщо ти сьогодні ще цього не робив, я тебе прошу, каже Слово Боже, вкусіть і побачте, який добрий Господь. Перевір, Боже. Господь каже, перевір мене сьогодні. Перевір сьогодні, брата і сестру Господа, в житті своєму. Господи, от я маленьку частинку віддам, от я більше віддам для Тебе. Я вірю, що Ти благословиш. Я вірю, що Ти приймеш жертву мою. Браття, сестри, я вірю, що Господь сильний сьогодні. І Він благословить тебе, і Він обновить тебе, і підніме твої руки, і ти будеш іти по дорозі життя. І твоя дорога буде наповнена благословіннями, Господніми благословіннями. І Господь, Він буде йти з тобою. Алілуя. І да, буде нелегко, буде важко тобі йти, будуть якісь переживання, будуть трудності. Але з тобою на твоїй дорозі буде Господь. Давайте ми піднімемось на наші ноги і будемо молитися. Амінь.